З перебільшення унікальні кадри бойова робота українських десантників під час штурмової операції в Ямполі на слов'янському напрямку. В надскладних умовах нерівному бою десантники 81-ї окремої аеромобільної бригади 7-го корпусу швидкого реагування ДШВ розгромили групу окупантів. Частину взяли в полон. Успішний штурм ворожих позицій на все життя. Запам'ятав Сергій із позивним булочка. Це фактично був перший бойовий вихід бійця після військової підготовки. Зашли в помещение, наши ребята, певишники, вампиристы, сейчас там будут проводить зачистку, а потом, если вдруг выскочат ну, наша задача была их до, до, до зачистить. За планування цієї розгромної для противника операції відповідав командир штурмової роти 81-ї бригади. Із позивним Ліон говорить, сили були нерівні. Противник переважав за кількістю особового складу у 7-8 разів. Приїхав до командира батальйону, спланували всі наші дії поетапно, тобто, треба було мінімальною кількістю людей. Скажем так, зробити дуже багато роботи. Часу вагатись геть не було. Рішення приймались швидко, якби не операція під загрозою оточення опинились, би суміжні підрозділи загалом похитнувся б весь напрямок. До операції залучили роту безпілотних систем 81-ї бригади. Як згадує командир екіпажу FPV на псевдо-хорнет працювали по ворогу всіма засобами ФПВ-дронами, важкими бомберами. Я тоді був на позиції в ролі командира командира екіпажа. Але в той день літав інший пілот. Він так вилітає за вагон. Вони всі, отак, як блохи там бігають, суїтяться. Він коротше в одного п'ять Літає, Ті всі отак розбігаються по вагонами. Попри прикриття з повітря, противник таки залишився в будівлях і чекав слушного моменту для удару. Ворог навіть вдався до хитрощів, переодягались у цивільний одяг. Заходяв та по подвальчику витягу на тату двоїх і у них справжні где, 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 было, Аніли билася зі чоловіка. До началі трабати в пів наші больші втічки. Ані, ті, убіжали. Вони придягались у гражданське населення, і їх було дуже дуже складно виявляти, так як цивільних, цивільних там залишилось дуже багато. Не все вдалось ідеально через підступність Росіян. Штурмова група Сергія потрапила в засідку. Вест сразу 300, Триста тяжовий, три поліві щікалатка, коліна і плечо. Ну, Він откатівся трохи в сторону сам. І ми з, з іспанцями приприйняли бой. Сергій із побратимом під шквальним вогнем просто на лінії фронту виносили пораненого бійця, пройшли майже кілометр. Цей час, згадує чоловік, здавався вічністю. Штурмова група, і в таких жахливих обставинах, коли здається надія втрачена, не відступила. Прийняла бій, навіть попри переважаючі сили ворога. Їх кількість перевищала нас. Ну одні могли нас розібрати, то що у нас один важкий 300 і нас нас двоє. І їх було сімера не, не поняли, просто со нас чоловік І Вони вони на члі і Ребята і в півішкані їх розобрали. Будинок за будинком, штурмовики 81-ї бригади вибивали окупантів з Ямполя. Навіть сам ворог був шокований цією операцією. Згадує командир штурмової роти. Ліон ви зрозумієте правильно. Ви знаходитесь в населеному пункті, де дуже багато ваших дуже багато. Тобто, ви в переважаючій кількості. І тут до тебе там в погріб вламується там противник, і кажуть або вмрати, або ви виходите. І вони виходили, виходили, виходили в такі ворог тисне і намагається просочуватись малими групами, кажуть бійці. Але завдання десантників незмінне максимально сповільнювати і вимотувати противника. При цьому максимально зберегти свій особовий склад. План окупувати Донецьку область повністю досі залишається для ворога недосяжним. Олександр Волков Денис Лисавенко спеціально для фактів. ICTV. єдині новини.